Найстрашніше вже пройшли. Це ліфтова шахта, яка була зовсім на самому краю висіла. Та вже закінчуємо день другий повністю техповерх. Далі почнуться житлові поверхи. Дуже сподіваюся, що буде чуть легше, тому що кровля була найскладніша із-за того, що приходилось розчищати рубероїд, утеплювач, потім добиратись до закладних. Спустили плиту, наступну, наступну, наступну. І так поверх за поверхом. Ні. Тут гонка не потрібна. Було таке, що з однією плитою три повних, повних робочих дні возились, а от е, вчора шість плит за дві години. Ви чуєте, зараз довбить. Це він плити, які спускають, він трощить на більш частини, які треба буде потім грузити і вивозити.
Я тут з самого заселення отримала квартиру, і я б дуже хотіла сюди повернутися. А от. Ну, я не знаю, у нас там в кришу прильоти, їх, мабуть, ж і не ремонтували, тому що були лівньовки всі зато, засипані, і вода тек- текла. Ми вимочували навіть у себе на чотирнадцятому. Вот, а потім наші хлопці з під'їзду піднялися, попробивали, вроде все нормально. Ну, а так все сырость, сами понимаете, вещи, вообще за них разговора нет, они все зелено-серого цвета. Но это не самое страшное. Самое страшное, что жить негде людям.
Чи було таке ось е, ну, беспокойство, тривога, що а, і ваш потягне, потягне?
Да, є, воно й досі є.
Боїтеся, боїтеся чого?
Боїмося, да, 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 да.
Що?
Ну, що будуть розбирати, і вони якось друг за друга тримаються, будемо так казати.
Угу.
Враховуйте, скільки тисяч тонн важить одна, один під'їзд. Да? Два поверхи, ой, два будинки стоять рядом. Якщо ви розбираєте один будинок, то е, якісь процеси все одно будуть происходити. Тільки після повного демонтажу можна грамотно, інженерно обслідувати сусідній.
Ну, але ваш прогноз, що він стой, не може.
Мой прогноз: треба розібрати цей і обслідувати цей. Я вважаю, що, мабуть, все буде, тому що фундаменти окремі частково, ну, не пересікаються. Тут тільки тому, що дві дуже важкі будівлі стоять рядом.
Може, навіть буде трохи дешевше, але ну, трохи це там нуль п'ять, давайте так, поки що сімнадцять мільйонів вистачає на все, про все, і тобто був розрахунок, бо, як казав там мер міста, що там були там пропозиції там і за тридцять.
Так, а як визначали? Бо я так розумію, тендеру не було. Розкажіть про
Так, це невідкладні роботи. Ну, визначали за проєктною документацією і стосовно економії бюджетних коштів. Тобто, в які строки, яка там документація інженерна, як будуть демонтувати і таке інше. Ну, от і все. Тобто, розумієте, його ж можна демонтувати там багатьма способами. Хтось там відсипав там по посам е, гірку, на яку там заганяв там механізацію, яка там е, розбирає одним чином. Хтось пропонував там встановити два баш, башених крани е, і розбирати з двох кранів. Е, хтось, про, як у цьому випадку, використовує один бас, башений кран і там, якщо потрібно, тут працював там ще один колісний кран, допомагав, він не потрібен. Ну, тобто, оптимізація коштів, якщо хочете так. Є технічний звіт, і якщо <clears throat> можна було провести інструментальне дослідження, витратити бюджетні кошти, але ну, що я, на що я маю витрачати бюджетні кошти, якщо за моєю спиною все і так зрозуміло, тому що є нависання, зруйнування, ну, тобто немає половини під'їзду. Не одразу, ну, тому що є процедурна частина, ну, тобто це Т П Т Н С обласний, це там технічний звіт, це там виконком міський, це е, хочу підкреслити, що Конституція захищає людей, які мають свої квадратні метри у власності, тому все це ну, потрібно було проробити. Ну і ще є момент е, з коштами. З, зі сторони там інженерного складу, ну, мене все влаштовує. Коли доберемося там до, до поверхів, які знаходяться внизу, то почнемо розбирати руйнування, які знаходяться на землі, там, де може бути, а може і не бути, тіла загиблих. Часу оптимістично до кінця грудня, там, песимістично, там, десяте, там, п'ятнадцяте першого місяця двадцять четвертого року.